Всім привіт, дякую величезно, що звернули увагу на автомобіль, адже паливо вже по шістдесят, потрібно на чомусь їздити, потрібно економити. Звичайно, це і не Тесла, але і ціна тут дуже-дуже достойна. Що ми маємо? Fiat п'ятсот, електро, двадцять чотири кіловати батареї. Були незначні пошкодження, по ВІН-коду можете подивитися. І отут є от така от річ, але клієнт вже не буде цим займатися, залишив на продаж, хоче швиденько продати. Порт звичайний, можна зарядити по шість кіловат, якщо вдома по три. Запас ходу реальний тут буде, ну, хто б там що не написав, сто тридцять сім, там, сто тридцять п'ять, сто сорок кілометрів, не більше. Це якщо, бачите, отак от їздити з кліматом, їздити зі всіма історіями, нічому собі не відмовляти. Е, малесенький бонус, що зарядка йде в комплекті. Одразу скажу, що на неї потрібно заземлення. Як його зробити? В інтернеті купа інформації, дуже просто трикутну штуку закопуєте в землю, підключаєте до розетки і все. Але я, наприклад, користуюся лише комерційними зарядками. Так, там десять гривень кіловат, але можна стати на порт, де заряджає по сім кіловат в годину, по факту виходить шість. І, в принципі, там за дві години зробити собі запасу на, там, на вісімдесят кілометрів або на ніч поставити. Так, ну, короткий лікбез для тих, хто взагалі переходить в світ електромобілів. Я думаю, всі, хто вже на чомусь їздив, всі розуміють, що так, у Fiat п'ятсот є величезні переваги перед конкурентами, а є, звичайно, якісь там незначні е, такі, ну, слабкі, я скажу, сторони, тому що, звичайно, там, де є вже сто кіловатні батареї, двадцять чотири виглядає не зовсім багато. Але мені цього завжди було достатньо. Всім добрий день. Е, салон. Е, одразу скажу, по машині є, звичайно, якісь там зауваження, можливо, треба буде подивитися і на СТО, щоб ходову подивитися, там оці всі пік-пік-пік подивитися, тому що, звичайно, вона підфарбовувалась, вона ж із Штатів. От, критичного тут нічого не виявлено. Основне — це кузов в хорошому стані в цілому, я ж кажу, враховуючи ті зауваження, що я попередньо сказав. Ходова, є якісь дрібні там, можливо, салінблоки чи якісь там шарові, треба подивитися. По салону все працює, по батареї, оце особливо важливо, ніяких там помилок по русі немає абсолютно. У нас шкіряне кермо, дуже стильно це все виглядає, подушки безпеки, звичайно, водій, пасажир, ноги, крісла і, звичайно, бокові стійки. Дах у нас темний, що є дуже стильно. Комбінований салон, зносостійка тканина, плюс екошкіра. Ну, це я пакшами своїми складав, тому що хотів вам зробити фото заднього ряду. На задньому ряду все як класично Fiat п'ятсот, це вже п'ятдесят років цьому концепту, ну, поїздити можна. І суфікси дитячі, до речі, є. Дитяче сидіння, якщо ви їдете з дитинкою, ви собі це молодим мамочкам отак подвинули, трошки нахилили, І дитині достатньо місця. Так, поїхали далі. Ну, бардачок, звичайно, тут ще камера заднього виду, парктроніки, отакий дисплей чи кермо. Йдемо на місце водія, там буде зрозуміліше. Камера інтегрована сюди, тому видно все. Плюс парктроніки, тобто перестраховка абсолютно. Резина е, так собі, <laughs> хоча Хенкок, але вона вже така, знаєте, дуже не дуже. От, але по року виготовлення це для любопитних. Тару-тару-тару-тару. Е, ну, все мокре, пак. А, о. Да, бачите, вона ровесник машини. Але одразу поки тут, зверніть увагу. Електрорекуперація, але задні дискові, це добре. Е, склопідйомники, звичайно, все, що потрібно, є. Зараз я... Коврички є і резинові, і текстильні, повний комплект. Е, тут у нас отакий от клімат, красива така система, я б сказав, переключення режимів ка пе пе, склопідйомнички, круїз, клімат, красивий цифровий дисплей. Е, музичка дуже хороша, до речі, звучить класно. Е, дуже, дуже, дуже хочу поставити гарний бал за що цій машині. Е, динаміка, е, затишок салону, хороший звук, хороша шумоізоляція. Е, дуже круто вона їде в плані, е, дуже зрозуміло. От по місту це на кожен день собі вжух-вжух поїхав. Всюди її запаркуєш. Класично, звичайно, для, повторюся, для Fiat п'ятсот, звичайно, тут кліренс не двадцять сантиметрів, але і попереду, зараз я вам покажу, що є такий ще лайфхак, який на фото виглядає, що ніби в неї зовсім мало кліренсу, так? Але, але по факту це не зовсім так. До речі, цю машинку можна взяти в лізинг, там заплатити зовсім мало, і враховуючи, що ви будете... Вон, дивіться, яка краса. От. Враховуючи, що ви будете їздити там, ну, в межах ста тридцяти, я не думаю, що більше хтось проїжджає в день, прям хронічно. Дивіться прикол. Бачите, здавалося б, кліренсу зовсім немає. Але це, друзі мої, така собі от просто резинка. Бачите, можна, ну тут чотирнадцять-п'ятнадцять максимум. А оцею штукою можете сміливо налітати на бордюр, горнути сніг пофігу. Тому здається, що кліренсу небагато, а насправді він є. Е, так, всі переходимо в описі, я додам телеграм-канал, дивимось, тестуємо, забираємо, тому що в січні паливо буде вже точно по шістдесят п'ять, і от такого возика собі взяти і закривати просто всю свою міську логістику чи приміську просто необхідно. Ну і це, звичайно, не смарт, не ця двохмісна історія, е, щоб не сказати гірше. Да? По-перше, тут запас. В смарта по факту виходить, е, я думаю, вісімдесят п'ять кілометрів, тут сто відсотків сто тридцять п'ять.
І це не Leaf, тому що в Leaf немає дизайну, а ця машина набагато буде ліквідніша, вона красивіша. І дивіться, яка манюнечка. А? Ну це ж не Leaf таксішний, правильно? Так що всіх чекаю. Всім пока.